Єдині новини у центрі подій.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Я недаремно розпочав свій репортаж рядками відомого українського поета та художника Тараса Шевченка. Сьогодні, 9 березня, виповнюється 209 років від дня народження Великого Кобзаря. Шевченко, який народився у звичайній сільській родині, чверть життя провів у в'язницях, а свою славу у всьому світі здобув вже опісля смерті. За своє коротке та важке життя Тарас Григорович написав майже 240 віршів та поем, а також 11 прозових творів, серед яких відома драма «Назар Стодоля». Україна та світ знають Шевченка за Катериною, Гайдамаками, поемами «Сон» та «Кавказ». Однак не творчістю єдиною. Шевченко був активним громадським діячем, зокрема, був членом Кирило-Мефодіївського братства. Нині творчість Тараса Шевченка перекладено більше як 100 мовами світу, а в 36 різних країнах світу існує майже 1380 пам'ятників Великому Кобзарю. У Києві на честь Шевченка назвали Національний університет, напроти головного корпусу якого знаходиться також парк на його честь. Однак, попри свою геніальність, Тарас Шевченко уособив в собі образ жертви українського народу, народу-мученика, і від цього варто було б відійти. Та все ж багато рядків Тараса виявилися по-справжньому пророчими. І просто зараз ми виконуємо заповіт Тараса, а він за нами із захопленням спостерігає. І коли ми переможемо, то на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Для вас працював Іван Чорнобровий та Олег Гайдамака спеціально для марафону «Єдиних новин». І коли ми переможемо, то на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, не буде блядської русні.